Вітаю всіх! У мене був запит від військового, мені писали перетин трьох областей: Дніпропетровська, Донецька і Запорізька. Якщо я не помиляюсь, в мене записано. Угу. І так, ситуація на перетині Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей. Оця точка перетину. Там якась ситуація погана. Яка там ситуація? На перетині трьох областей. Сила, ну. Ось їм три. Окупація. Якісь повторювальні дії. Наступи, відбиття. А лінія фронту там активна на кордонах цих. Активна розвідка ворога. Так, ворог там матиме суттєвий успіх. Матиме і має. Наступ там ворог активний має. Але зупинять. ЗСУ там матимуть успіх, зупинять ворога. Так, ЗСУ зупиняють, ось воно підтверджується. Ну, знаєте як, зможуть щось зробити, зупинити цей піздець. Дуже піздарізка буде. Як. Вибачте, це слово для Донеччини дуже підходить, а там вона фігурує. Три області буде зупинка ворога. Там погано все, наступ активний, але наші там зроблять, ну буде там лінія фронту. Треба це враховувати. Так, в принципі, ситуація не виходить з чогось, що ми не знаємо.